З технічні вийшли неполадки, я не знаю, наскільки ви бачите там адреси, які відображаються, по-моєму, вони відображаються дуже погано. Але до цього ми можемо потім повернутися. І коли ми маємо якісь попередні дані, якщо йде мова про сайт і доменне ім'я відповідно в UA, то готуйтесь одразу до того, що вам треба буде написати паперовий запит до хостмайстера. З практики краще це зробити через адвокатський запит. На адвокатські запити хостмайстер реагує оперативніше і, ну, власне, на неадвокатські запити може бути практика, що взагалі не реагує. А те, що ви побачите в даних сервісу WHOIS, там буде поле AdminC або адміністративний контакт. От, власне, поле AdminC і вказує на те, хто є реєстрантом доменного імені або власником вебсайту. В переважній більшості випадків. Часто може трапитись так, що в якості адміністративного контакту вказані дані реєстратора, тобто особа, яка надає послуги з технічного супроводу доменного імені і налаштування сайту. Ви, в принципі, одразу це побачите, якщо там це дані реєстратора, бо більшість реєстраторів про це зазначають в інших полях, які вам буде видно. Часто інформацію про саме клієнта реєстратора, тобто ту особу, в інтересах якої адмініструється доменне ім'я, можна побачити в полі ремарк. Ну і будь-який реєстратор, якщо він не хоче бути відповідачем в суді, то він на ваш обґрунтований запит завжди вам надасть інформацію про те, хто є клієнтом. Да? Якщо він не надасть інформацію, то ви просто його повідомите про те, що ви самого його притягнете як відповідача в суді. Коли ви вже з'ясували безпосередньо з WHOIS чи через реєстратора, хто є фактичним реєстрантом доменного імені, тобто в чиїх інтересах воно адмініструється і хто адмініструє сайт, то зазвичай фактичний реєстрант і є власником сайту. В майже усіх випадках, але не у 100%. Не у 100%. Ну, буває таке, що доменне ім'я належить одній особі, а вона його дала іншій особі, яка там якби розміщує свій сайт, адмініструє, розміщує відповідну інформацію. Тому, коли ви маєте фактичного реєстранта, вам треба вийти з ним на контакт. Це загалом має значення не тільки для того, щоб з'ясувати, хто є власником сайту, хоча і для цього теж. А для того, щоб взагалі готуйтесь до того, що контакт з реєстрантом — це є перший крок перед усіма судами. Ви можете в досудовому порядку багато чого врегулювати. Звісно, в даних WHOIS буде виводитись його контактна інформація, я вам зараз дам приклад. І якщо реєстрант не йде на контакт, і не говорить вам про те, хто є власником сайту, то в даних WHOIS є поле NServer, тобто name server, тобто сервер імен, яке Містить інформацію про те, яке доменне ім'я має вказувати на який фізично комп'ютер, на якому розміщено сайт. І через поле NServer ви можете побачити, хто є хостинг-провайдером, відповідно звернутися до хостинг-провайдера. Якщо в нього є паперовий договір щодо хостингу сайту, то вам пощастило. Якщо нема паперового, то попросіть його надати на запит відповідно паперову відповідь щодо того, хто є його клієнтом, і це вже буде, ну, майже 100% власник сайту. Якщо ні, то принаймні ви далі будете знати, куди копати. Як приклад, я вирішив от взяти з хостмайстеру на запит mp3.ua. Ми бачимо поля домен. Я деякі поля повидаляв, але всі суттєві залишив. Ми бачимо домен, ми бачимо адміністративний контакт IMF UANIC. Нижче розшифровується про те, що IMF — це є Internet Media File, є його адреса, є телефон, імейл був картинкою, тому він не скопіювався. Але ось навіть, бачите, IMF настільки добросовісний реєстрант, що воно в полі OrgID зазначило свій ідентифікаційний код юридичної особи. І далі ми бачимо, зокрема, в полі License номер свідоцтва України на знак товарів і послуг, за яким було делеговано домен mp3.ua. І в полях NServer ми бачимо сервери імен, бачимо, що хостинг-провайдером є GUNet, бачимо, до кого можна звернутися для точного з'ясування персони власника сайту. Фіксація доказів. Питання відеокамер або чогось, що піднімалося раніше. Власне, ну, класичним простим способом є нотаріальна фіксація. Які можуть бути питання до нотаріальної фіксації? Питання можуть бути такого загального характеру, як і до будь-якої іншої. Зокрема, як і будь-якої іншої засвідчення того, що на певному комп'ютері знаходиться щось, точніше, на певний комп'ютер виводиться щось. Річ в тім, що нотаріус, як правило, вам може зафіксувати. Але якщо протилежна сторона є достатньо технічно грамотною, то тут вона завжди може вам заперечити те, що нотаріальна фіксація є 99% гарантією, але не 100%. Тому що технічні засоби дозволяють, якщо знати, в який час, на якому комп'ютері, хто що буде дивитися, технічні засоби дозволяють втрутитися. Там, я певний, що це не завжди буде якесь правопорушення або кримінальне, дозволяють вивести на певний комп'ютер іншу інформацію, ніж та, що є доступною решті світу. Це якби коштує недешево, але такі от речі є можливими. Тому якщо ви збираєтесь робити нотаріальну фіксацію, Ну, то як мінімум не повідомляйте про це широкій публіці. Фіксація в правоохоронних органах може мати ту саму ваду, що якби в одному з мільйона випадків технічно можливим є виведення на комп'ютер іншої інформації. Але очевидно, що коли це зафіксують правоохоронні органи, то вашим доказам трошки більше суд буде довіряти. Ну, мова йде про господарський суд. Це треба зробити таким чином, що якщо ви, наприклад, правовласник і бачите, що деяка інформація порушує ваші права, то треба писати заяву про порушення кримінального провадження. Вам не потрібне кримінальне провадження, але вам потрібно, щоб на початковому етапі, власне, органи МВС або СБУ через своїх експертів і через якби свої слідчі техніки зафіксували факт розміщення чого-небудь в інтернеті. Потім ви отримаєте ці документи на руки, які засвідчують, і йдете з ними до господарського або звичайного цивільного суду. Ну, власне, відео вже, як ми це проходили у справі MP3UA, може бути ефективним доказом, але треба принаймні знімати повністю весь монітор і весь порядок дій особи, да, щодо отримання певної інформації. Огляд і дослідження доказів в інтернет судом. Це, власне, є така позитивна тенденція. От у справі, одній зі справ, яку я веду, вже в 2009 році суд зробив власний огляд і дослідження доказів в інтернет і склав про це відповідний протокол. Чому суд це зробив за власною ініціативою? Ну, можливо, тому що коли робилися початкові докази, то це було 2 роки тому, і поки йшла справа суду, треба було для винесення рішення якось зайти на сайт, да, і подивитися, що ж там уже робиться зараз, що минуло за ці 2 роки. Але от просто сам факт того, що Господарський суд Києва, можу сказати, який це був суддя, якщо комусь цікаво, зробив якби власний огляд і дослідження доказів, це є позитивна тенденція, і це свідчить про те, що якщо суд не визнає, наприклад, вашу нотаріальну фіксацію, або якщо суд не визнає інші докази, то ви можете попросити суд зробити власний огляд і дослідження, скласти власний протокол і зробити це доказом у справі.